Друзі, вітаю вас всіх сьогодні. Я знову на роботі, і от такими днями, коли в нас тут тихо, немає дуже багато пацієнтів, я маю час познімати трошки відео. Зараз у нас нарешті то почалися шкільні канікули. Хто не знав, то ну, просто так скажу, що в Англії шкільні канікули завжди розпочинаються приблизно з двадцятих чисел липня. І е, так як канікули наших дітей нема де подіти, то ми беремо дітей з собою на роботу. Так ось, е, це був пацієнт, приходив, я мусила була відключитися. Так от, е, повторюю, що в нас в Англії літні канікули починаються приблизно з двадцятих чисел і тривають до першого або до другого вересня. Діти виходять нормально на навчання. Тобто канікули всього-навсього шість тижнів, деколи буває неповних шість тижнів. Так от, наші дітки завжди з нами. Мої діти також тут виросли, <laughs> коли були маленькі, ми завжди, я завжди приходила на роботу і брала їх з собою, вони тут проводили час, поки я працювала. Зараз тут син моєї коліжанки. Мігуел, Мігуел, how are you? How are you? Are you tired?
I wanna go home.
Oh, dear. It's soon, it's one hour left. Хоче, каже, додому вже йти, бідненький. Ну, ось так якось наші діти ростуть, бачите? Тобто, що я вам хочу показати цим, що в Англії дуже-дуже нелегко, особливо тим, в кого немає тут ніяких ні родичів, ні батьків. І от багато хто поприїжджали, не тільки українці, а багато хто інші нації, національності поприїжджали сюди на заробітки і мусять ось в таких умовах тримати і вирощувати дітей. Yes, baby? Do you wanna go on holiday? Yes? <laughs> Такий хороший хлопчик, і позитивний. Він зранку ще бавиться, щось тут малює, показує мені свої малюнки, а отак уже в кінці дня виснажений і, звичайно ж, хоче додому, без настрою, чекає, коли закінчиться робочий день. На роботу сьогодні я вдягнула, тут стільки місця мало, ось таку сукню, бачите? Ось так. Вона така легенька, така зручна. І якраз погода, що дозволяє носити сукні. Мені дуже-дуже подобається. Хотіла вам показати. І вона підходить до мого типу фігури. Тому що в мене тут трохи є живота такого, вже за роки від'їла, трохи ззаді є ще щось. <laughs> Ну, скажімо так, не, не худенька. Але ця сукня все прикриває. Така дуже, дуже мені подобається, гарна. Ось так. Легенька, зручна. І мені е, дуже, дуже сподобалось, моїм співробітницям мені зробили багато компліментів на рахунок цієї сукні. Так що потрібно частіше вбирати ці різні такі сукні і не тримати їх на якийсь особливий випадок.
Для тих, хто знаходиться в Англії і думає про стоматологічне лікування, чи щось робити, чи не робити, я зараз вам коротенько розкажу про, е, про три види стоматологічних розцінок, які існують, саме такі роз, роз, розповсюдженіші, які зараз існують на даний момент. Це є стоматологічні, це є ціни на N H S послуги в нашій клініці. Я говорю про нашу клініку, але я впевнена, що це по всьому Лондону так. Саме гірше, що можна сказати, що це не ціни, тому що ціни не є великими. Якщо враховувати те, що, наприклад, якщо вам потрібно вставити коронку, і в нас коронка приблизно триста двадцять шість фунтів, це на N H S. Ну, якщо, наприклад, краще, то буде п'ятсот фунтів. Якщо вам потрібно ставити коронку, вам потрібно два візити до лікаря. п'ятсот фунтів ви маєте, наприклад, заплатити. І от, поїхати в Україну ви маєте не робити тиждень, тобто ви вже втрачаєте. Потім там заплатити, за дорогу заплатити. І тут ви ніби за будинок все рівно мусите платити за біли, за все, за все, за все. На мою думку, це не є дуже доброю ідеєю приїхати в Україну на там, тиждень чи на десять днів і намагатися все зробити одним махом. На мою думку, це є саме найгірше, що саме найбільша помилка, яку роблять українці, які їдуть в Україну нібито на відпочинок. Ось вони хочуть за один раз і відвідувати стоматолога, зробити все, що їм там боліло на протязі року, і відвідати ще інших лікарів, поздавати всі аналізи, отримати лікування. Також, якщо є якісь паперові справи, а їх назбирується чимало, як правило, вирішити свої паперові справи, там, чи з паспортом, чи з якимись е, правами, чи ще з чимось, чи з, з житловою площею, може комусь там будинок якийсь е, переписати, продати, щось таке. От. І е, е, в результаті ми приходимо до лікаря-стоматолога, кажемо, що у нас є там тиждень або десять днів. Ну і лікар, звичайно, робить саме найкраще, що він може тільки вам зробити в ці десять днів, як він може зробити. Звичайно ж, він вам не, це не чарівник, він не може вас повністю провести курс лікування, який потребує місяця або півтора, він не може це зробити за десять днів чи за тиждень. Лікар робить все можливе для вас, старається в Україні, самими найкращими побажаннями він вас відпускає <laughs> назад в Англію. Ви їдете, а може ви прийшли просто до лікаря, щось там чуть-чуть залікували і думаєте, а вже перестало боліти, так я вже й не йду. Ну, наприклад, коли це стосується лікування кореневих каналів, там повинно бути два візити.
Ви перший візит пішли, а потім думаєте, о, то вже не болить, то вже я не піду, вже все добре. Приїжджайте і починається все знову по другому колу. І ні, тут ви знову маєте йти до лікаря і знову все спочатку розпочинати, все лікування, і знову платити за ті ж самі послуги, які ви платили там вже по другому крузі. Ось таку помилку роблять наші українці. Вони хочуть все і зараз. Вони хочуть <laughs> вбити всіх зайців зразу. Отож, так як на мене, то краще, мені здається, краще займатися таким лікуванням зубів тут, на місці, або неважливо де, на місці там, де ви постійно проживаєте, на місці вашого постійного проживання. Тому що ви можете спокійно ходити на візі-, на візити до лікаря, на, відвідувати ці візити стільки, скільки потрібно. Два-три візити ви собі спокійно то ходите. І у разі, якщо е, стається якесь ускладнення, ви на місці знаєте, до кого звернутися. Лікар тут, він також тут, так як і ви. Ви тут і лікар тут. От, і вам нема ніякого стресу. Один єдиний стрес тут в Англії, що дехто не розмовляє англійською мовою, але це зараз уже взагалі не проблема. Google Translate всім в допомогу. Так що ось такі мої розсуди на рахунок лікування зубів в Англії. Ну, а тепер повернемося до розцінок. Хочу вам нагадати, хто тут проживає в Англії, що, що стоматологічне лікування з першого квітня цього року можна отримати в трьох ось таких цінових категоріях. Тобто перша цінова категорія – це двадцять сім сорок. Ви маєте заплатити за огляд, рентгени, якщо потрібно, якісь рекомендації, так що покриття зубів флюоридом, флоридом, так, також за полірування і таку дуже легку чистку. В другий бенд, це який коштує сімдесят п'ять тридцять, ви можете отримати все це, що я сказала, огляд, там, наприклад, рентген, а також можете отримати якусь пломбу або вирвати зуб. Я хочу наголосити на тому, що пломби не всі покриває N H S. Тобто, якщо ви хочете білу композитну пломбу на задні зуби, то ця, ця цінова категорія сімдесят п'ять тридцять вам не підійде, тому що сюди входить тільки амальгама, тобто темна пломба, така на основі ртуті. А якщо ви хочете білу, вам прийдеться заплатити окремо, приватно. Білі пломби N H S покриває тільки на передні зуби. А Band три, Band третій, третя цінова категорія – це триста двадцять шість фунтів сімдесят копійок.
Сюди вже входить, ну, наприклад, огляд, який йде з першого бенду, може бути якась там пломба, ну, але в основному це є коронка, може бути коронка, протези або якийсь мостик. Ну, мостика ніхто не робить зі стоматологів, це за показами. Ну, і знову ж таки, це все йде на розсуд лікаря. Наприклад, якщо вам потрібна одна коронка, він може вам зробити на N H S от за триста двадцять шість фунтів сімдесят копійок. А якщо ж вам вже потрібно, наприклад, дві-три і більше коронок, то це вже велика конструкція, яку N H S рідко коли покриває, і лікар тоді пропонує інші варіанти зробити або протези, або робити приватний мостик. Також коронка, яка, яку покриває N H S, це, як правило, металокераміка. Це знизу метал, яка, тобто ця коронка складається з двох шарів. Знизу йде метал, а зверху кераміка. Під десна вона заходить тільки металом. Якщо ж ви хочете кращої якості коронку, зараз на даний момент кращої якості це і Макс коронки або цирконієві коронки. Можете погуглити, напишіть цирконієві коронки. Вони дуже гарні, гарні відтінки, гарно дивляться, дуже натуральні, схожі до вашого оригінального зуба. Ніхто навіть не відрізнить. У мене самої є дві такі коронки. От. Ну, то ці коронки у нас вже коштують приблизно по п'ятсот фунтів. Якщо це в нашій клініці. Якщо ж ви підете в якусь іншу клініку тут в Лондоні, то такі коронки будуть коштувати десь вісімсот, тисячу, тисячу двісті. Ось такі розцінки на стоматологічне лікування. І на завершення свого відео хочу вам сказати. Люди добрі, перестаньте ходити по тих шарлатанах, по якихось квартирах, будинках, по якихось сумнітельних стоматологах, які приїхали з України і вже тут розвинули свою бурну діяльність. Подумайте про те, що грозить вашому здоров'ю, коли ви йдете до них в квартиру і в яких умовах він може вам там робити ті, ті процедури. Тому що стерилізація не проходить належним чином. Він не має права взагалі тут приймати пацієнтів. Як не дай Бог, що станеться, хто буде за те відповідати? Приходьте в нормальні стоматологічні кабінети, де є зони стерилізації, dirty зона, там, де грязні інструменти, там, де все чиститься, миється, стерилізується, <laughs> все пакується, Доноситься і приноситься, приноситься в одних лотках, відноситься в інших лотках, де все за всім слідкується, за чистотою, за стерилізацією. Будь ласка, люди, не ризикуйте своїм здоров'ям, думайте про своє, не думайте про те, що ви зекономите там десь якогось фунта, чи два, чи, чи сто, наприклад, бо ви не зекономите. Після того шарлатана у вас буде якісь, е, якісь побічні ефекти, якісь будуть ускладнення, і ви все рівно прийдете до іншого лікаря для того, щоб вам підправили, а ще й прийдете з напухшою щокою, ще прийдете з різними ускладненнями, і е, це вам вийде <laughs> втридорого. Так що буду закінчувати своє відео. Сьогодні у мене вийшла така е, стомато... відео на таку стоматологічну якусь тему. От, і наостаток вам всім бажаю, всім бажаю не хворіти, це перш за все, а якщо ж у вас таки щось заболіло, то думайте, як правильно, як, куди правильно звернутися, щоб отримати коректну допомогу і в найкращому вигляді. Всім бажаю здоров'я, любові та позитиву.